Доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої підписники. Сьогодні прийшов з роботи, повечеряв і трішки хочу щось поробити, попрацювати. От, і хочу продовжити реставрацію цього замочку, який я робив. Бачите, та реставрував. От, і зараз ось ці детальки, так вони виглядають. Був ржавий, ви самі бачили. Ось так от виглядає. І зараз будемо трішечки зашкурювати. От, і ну що, розіграш іде, проходить. І що саме цікаво, навіть цікаво для мене, що ті, хто мав менше просмотрів, починається чуть більше просмотрів на тих відео. От. І це саме цікаво, і для мене цікаво. Бо дехто мав менше просмотрів, а вийшло, що вже на другому місці. Ось. Відео з ножем вже перейшло на друге місце, хоча був на останньому. От, і цей, желізні балісини, тобто поручні, ну, поки що тримаються на першому місці. А там уже будемо бачити, що і як буде далі. Всі знають, що 4 числа буде закриття, я всіх повідомлю, бо участвували. Зараз секундочку, радіо таки виключу. Бо участвували, бо багато плюсів поклали. І участвували. Ну, відео послали мені троє підписчиків. От, я вже загрузив, потім людина приходить, каже, блін, я трошечки був на роботі, запізнився, можете закинути? Кажу, та не знаю, зараз, ну, типу, та попробую. <laughs> Бо вже розіграш вже об'явив, що 3 чоловіка участвують. От, ну, вам приписав, ви, типу, не маєте нічого проти. Все, і людина також участвує, у вас 4 чоловіка участвує у розіграші. Так, зараз що? Зараз буду зашкурювати 150-очкою ленточка, наждачечка, 150-очка така от. Бачите, кусочком в мене нарізано було, там в мене є більші кусочки. От. І будемо потрішки зашкурювати. Треба зашкурити мілко. От. І потім вже будемо складати замочок. Потім буде він фарбуватися. Ну, це вже в процесі. Перший раз треба буде, саме найважніше це його скласти. Не знаю, може музику зараз включу, якщо не буде мішати. Не знаю, як там на відео чути, не чути. От. Так, беремо ведешку. Звичайну ведешку. Сюди пшикаємо. Небагато, отак от трішки. Ну, і зашкурюємо. Головне чуть-чуть зашкурити, щоб зняти після станка, тоді на болгарці я робив, відчищав. Ну, щоб зробити гладку поверхню. От, після ведешки бачите, як знімається. Так що такі справи. Мені самому цікаво, як на YouTube Shorts досить цікаво, хтось був, там 30 просмотрів мав. А потім в результаті оказалося, що там дин-дин-дин, вже 200 з чимось. Ну, тобто така ситуація. Так що будемо бачити, що буде далі. <coughs> Так, ми проходимося наждачечкою. Тут особисто так сильно не потрібно, бо це ж, ну, не клинок, що треба брати рівнесенько там. Ну, головне цю поверхню пройти. Чуть-чуть вас сюди такого опущу. У мене там підписник, який кинув на, ну, який в розіграші участвує, мене якось запитав, чи йому Отако виглядає, бачите, так? Бо він у роздумах, чи брати типу станочка, такий як цей. У мене Енхел. Ну, це не реклама. Енхел. Який працює і дубасить. Сюди ленточі, як грабер він працює, кладуться. От. Ну, хочу тобі відповісти, друже, що можеш брати, бо зручно чим? Зручно тим, що ти можеш працювати на камені, а як правило, камінь, якби ти не ставив, ти будеш економно працювати, бо камінь не так старається, як, допустимо, та сама лента, якщо на гриндері. І, ну, важко дістати, вона дуже старається, і вони дорогі. От. Якщо руку наб'єш на каменю, то все буде взагалі бомбезно. Так що бери, певно, що бери. Верстаток собі. Роби, працюй. І все буде гаразд, як кажуть. <coughs> Ну. А, кстати, одна жіночка там також де двері, Юля її звати. От, і вона робить двері. Малює там їх, підмальовує, шпаклює, підчищає. В неї там частна майстерня своя. Вона з чоловіком, чоловік їй допомагає, я так зрозумів. От. І дивлюся на Віктора, там також двері робить. Тобто, думаю собі, ну, люди щось роблять, це дуже класно, дуже гарно і взагалі бомбезно. Бо треба щось комусь щось робити. Деякі підписниці, навіть підписниці в мене є на каналі, такі, що, ну, готують їду, там, ось, стараються щось робити, там, ну, кожного є своє якісь, там, своя доля. От. І кожен якось хоче себе показати, бо це так вже все надоїло, що коїться у нас. Всі все розуміють, всі все знають. Коли це все закінчиться, невідомо. Ось так. Бачите, чорненьке не дає. Бо ведешка знімає ту всю гадість. Зараз чуть прочистимо.
Ось так. Надіюсь, музика не мішає. Бо, ну, собі включаю, мені так краще працюється. Ось так от. Поки що. Бачите, так? Так що така ситуація. Добре, що кожен з нас щось робить. Хоч щось, але щось робить. Бо такі часи настали, що деякі люди не мають де жити, деякі люди
Прогноз погоди.
не мають роботи, там ще багато є різних ситуацій.
Вітаю вас у студії працює Віктор Поворозник. Далі прогноз погоди на середу. 27 березня на Івано-Франківщині очікується мінлива хмарність без істотних опадів.
Так що така ситуація.
Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Місцями пориви до 15-20 метрів на секунду.
Так що це зараз зашкуримо.
Температура повітря вночі -1, +4, вдень 11-16 градусів тепла.
Потрішки зараз у нас 9:30 вечора.
У високогір'ї Карпат температура повітря вночі -4, +1, вдень 6-11 тепла.
Це зашкурю. Завтра вже буду складати цей замочок.
Реклама.
Так що буде інше відео.
За будь-якої погоди кружляє за 40 хвилин.
Добре, не буду надоїдати вам.
Їжу доставить швидко. Замовляй доставку за телефоном 093 29 29 113.
До слідуючого відео. Всім пока-пока. Радий, хто приймає участь. І всім успіхів.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Підписчики мої самі найкращі. Вам успіхів і добра. Все найкраще.
Що би не стало за тобою що би не
Пока-пока.